Виконуємо номер 2 із домашньої самостійної роботи номер 4 до підручника Алгебра 7 та номер 2 із домашньої самостійної роботи номер 7 до параграфів з 32 по 37 підручника Математика 7, інтегрований курс, частина 2. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, 2024 рік. Знайдіть добуток. І добуток різниці АХ на суму А і Х. Добуток різниці А і Х на суму А і Х запишемо, дорівнює різниці квадратів А і Х виразів. Отримаємо різницю квадратів виразів А і Х. І варіант правильної відповіді – це у нас Б. Номер 2 із домашньої самостійної роботи номер 4 підручника Алгебра 7 та номер 2 із домашньої самостійної роботи номер 7 до параграфів з 32 по 37 підручника Математика 7 виконано.